Вперше в історії Закарпаття на території області відбудеться чемпіонат України першої ліги з волейболу серед жінок. Закарпатська команда «Медея» добре себе проявила на попередніх змаганнях. Саме тому господарки туру змагатимуться з сильними суперниками у четвертому турі за місце у четвірці.
Будемо грати команда «Інвеспорт», це місто Київ, це Решетиловка Полтавська, Полтава збірна, це Боярка, місто Київ. Тільки на позитив, тільки на перемогу, бо це перший раз ми будемо грати в місті Ужгород, це перший раз взагалі команда заявилася в чемпіонат України з першої ліги. Тому ми всі розуміємо, що це дуже важливий тур для нас і нам потрібна тільки перемога.
Під наглядом тренера гравці активно готуються до змагань, постійно тренуються і вивчають суперників. Крім фізичної підготовки, планують також формувати і тактику гри.
У нас підготовка йде дуже активно і повним ходом. На тиждень 3-4, раніше були по 5 тренувань. Технічні завдання від тренера, гуртуємось, тренуємось. У нас не тільки технічні завдання на тренування, у нас йде підготовка стратегічна. Ми переглядаємо, хто як грає, обираємо гру нашу, як ми будемо з противниками себе вести, психологічно настраюємося на перемогу. Ну і, звісно, частенько проводимо ігрові тренування, де відпрацьовуємо ті елементи, які нам важливі будуть під час гри. Я можу сказати, що це мрія грати вдома. Колись у віці дівчат, з якими зараз граю, я могла про це дійсно тільки мріяти. Зараз я дуже рада, що наш волейбол закарпатський він розвивається і є команда, яка гарно показує результат на такому рівні, як чемпіонат України, перша ліга.
Створилась команда, яка вперше заявилась у українську лігу, першу. І тому дійсно треба показати хороший результат, тим більше в себе вдома, коли багато вболівальників прийдуть підтримувати нас. Хочеться виступити якнайкраще, тому тренуємось.
Для волейболісток це важлива гра, адже вони вперше гратимуть у себе вдома. Ця подія особлива і важлива для розвитку жіночого волейболу у Закарпатській області. Відбуватиметься чемпіонат на території Холмківської тергромади, яка виступила головним організатором масштабних змагань. Адже керівництво ТГ і депутати роками підтримують розвиток волейболу в області.
Базується команда і тренується на базі спорткомплексу «Буревісник», за що ми вдячні ректору Смоланці пану. От, користуючись нагодою, хочу подякувати, тому що відповідає зал потребам тренувальної команди чемпіонату України. Команда дебютант, команда створена в 2023 році, показала себе дуже добре, і тому Федерація волейболу України дозволила проводити тур чемпіонату України перший раз в історії в Закарпатті. Тому що команда на сьогоднішній момент займає лідируючі позиції і має шанс поборотися за вихід у вищу лігу. Нам би дуже цього хотілося, щоб команда попала в вищу лігу України.
Вперше на Закарпатті 9, 10, 11 числа буде проходити чемпіонат України з жіночого волейболу.
Щиросердечно запрошуємо вас підтримати нашу команду, яка фінансується і підтримується Холмківською громадою. Волейбольний клуб «Медея». Надіюсь, з вашою підтримкою ми здобудемо точно призові місця. Також хочу подякувати нашим платникам податків за можливість підтримувати спорт. І в першу чергу подякувати Збройним силам України, які дають нам можливість провести такий захід.